Так, друзі, ходімо, вам покажу трохи ближче, як він той екскаватор працює. Я вам вже трохи показував, бо воно то було на фермі. А це покажу, так сказати, на цій локації саме у лісі. Так що погнали. Це тут, друзі, була у нас купа камінців, всякої мучки, те, що не потрібно було на фермі, та все звозилося сюди. Ну, тобі ж десь щось рили, якісь ями чи, ну, там, траншеї. Наподобі такого. Ми все його звозили сюди, і тепер можна це використовувати для прокладення нової дороги нижнього шару. Класно, у нас сьогодні така природка. Дощик, звісно, собирається, мабуть. Але супер. Вже хоч не так жарко, вже трохи прохладніше. То можна і працювати. Саме тоді, коли, звісно ж, я їздю на тракторі, тоді вже можна, щоб було на дворі прохладніше. Бо коли я працюю на фермі, то <laughs> погода, як завжди, жаркіша набагато. Ну, коротше. Подивимося трохи, що тут наш овес. Десь, я думаю, через тижня три, десь так. Да, десь думаю, якщо ще дощик нормальний піде, то будемо робити сілаж. Овес ось ще трошки підтягнеться, трошки травичка в нас підросте на полях, та й будемо скошувати. Я, до речі, вам забувся сказати, розповісти про те, що коли ми косили траву, ми дожидалися саме того моменту, щоб трава піднялася десь приблизно на сантиметрів 16. Тобі ж, об'ясняю, чого так, через те, що ми саме дожидалися того моменту, щоб дозріло саме овес, який був раніше посіяний трошки разом переміжку з травою. Є в нас поля роздільно, де ми маємо пшеницю, де ми маємо ячмінь, а є поля, де ми також маємо все в переміжку. Ось це ось поле має, так сказати, посівний мікс.
Ну і про траву ж це, що я й говорив, що повинно бути 16 сантиметрів, це якоби самий такий мінімум, при якому вже можна косити. Далі вже там це можна, це вже буде регулювати погода або шеф. <laughs> Коли ми там будемо. Ну я ж кажу, що знову все ось скоро почнеться. Тут уже буде, так сказати, трошки побільше, бо полів додається нормально, то це десь на тиждень, як льоду. Я думаю, що буде в нас сілаж. Так що такі справи, друзі. Все, погнали далі працювати. Поїхали. Так, друзі, ось зараз тут у нас такий участок дороги, дивіться, бачите, як зроблено. Ця буде зорюватися, розриватимуть її. Буде робитися оцей ось участок із тим разом. Ух, кидає так, капець. Стараюся не швидко дуже сильно їхати, бо камінці ще, колеса не хочеться попробивати. Ну його в баню. І трактора не хочеться ламати. До речі, друзі, не звертайте увагу на ізоленту, це спеціально, коли шеф використовує розкидач міндобрив, цей бредал, що у нас є, він використовує як мітку. Бо по комп'ютеру не дуже воно класно, ну типу похибка там є. Ну і на глаз йому то точно воно не виходить, але він так йому краще. Старіші способи для нього набагато кращі, чим новіші, чим еволюція. <laughs> І він вибирає old style. Так, все, ми вже ось відкриваємо і погнали. Піднімаємо прицепчика. Покажу вам бистренько. Трохи ось його беру, проїжджаю, щоб наче розкидати, помагати більше по всьому. Тут у нас, бачите, наскільки десь, я думаю, ну, на сантиметрів 10, може 12 там зняли покрив. Даже, ладно, 15 сантиметрів це точно. Земляний покрив, щоб постелити асфальт, то це, я думаю, що точно так і є.
Встиг я, друзі, вам познімати, короче, бо в нас дощ офігітельний просто. <laughs> Це капець. Уба, накрило, бляха. Ух, еле вспів, ну його баню, оце то ливень. Йо-майо. Капець, дивіться, якщо вам видно. А нічого, трошки пилючку на тракторі змиє. Хай. Супер. Коротше, тікаємо з поля, бо зараз як намоче. Зараз з поля не виїдеться. Коротше, треба тулити. Ну, шеф уже їде теж. Остання в нього вигрузка. І так, друзі, з того дня ми плавненько перейшли вже аж на понеділок. У нас пройшли вихідні. У мене були, я не знаю, як це назвати, чи це були правильно робочі вихідні, чи це <laughs> був відпочинок. Коротше, в суботу я працював. У мене була ранішня зміна, вечірня зміна. І я ще вам не показував, не знімав, як це воно працюється в нас іменно на вихідних. Але в наступних відео буде все. А зараз на даний момент мені потрібно помити прицепа бистренько і поїхати в сусіднє село за 7 кілометрів буквально звідси до іншого фермера набрати каури, тобі ж ячмінь. А далі, що в нас буде з приводу екскаватора, то це я думаю, що я сьогодні поїду, ну це не факт. Я ж кажу, плани міняються, вони точно не знають, як воно все воно буде, там план роботи. Коротше, екскаваторщик всім керує, і як воно там все буде, як воно все відбуватиметься, коротше, ніхто не знає ще. Так що все. Миємо зараз прицепчика і їдемо по зерно. Погнали. Так. Зараз бистренько трошки підмиємо. Він тут наче й не сильно грязний, але треба, щоб чистеньке було. Бо ця їжа йде коровам, а нам, так сказати, бруду в їжі не потрібно.
Ти що, красота! Чистенько можна гнати. Полетіли, як то кажуть. Так, все. Так, хвилинку. Рушаємо. Так, друзі, ми вже на місці. Ходімо зі мною. Ось у нас ці елеватори. Тут їх тут три штуки. Але по нумераціях це виходить 7, 6, 5. Там п'ятий ось. Це шостого ми зараз будемо набирати ячмінь. Так, і тут зараз у нас є всього, якщо вам видно, я не знаю, правда. Зараз я попробую. Ага, видно вам. Ось бачите ручку, це задвижка на самий транспортер. Ось його на трубу пішло. Перше зараз включаю самий транспортер, ось вмикач. Зараз трошки погуде, так що закривайте вуха. І ось цього йде. Головне, так сказати, щоб попадало туди, куди треба. Ну, насипає. Йо-майо. Ой-ой. <laughs> Ох, йо-майо, це нормально дало мені в очі. Короче, зараз насипле задок. Потім, щоб ви розуміли, я переїжджаю наперед, щоб мені було також видно зразу, скільки нагрузило тут. І потім буде вже на середину. Ну, я так наче поступово до серединки, до серединки, щоб воно так була така рівномірна кучка. Ну і все. Така процедура. Ну і з минулих відео ви вже пам'ятаєте, я показував, як я робив вигрузку в самий млин. Тож такі справи. Зараз вам розповім, зайду ось трохи, якщо вам буде видно. Оце ось такі елеватори. Я питався в шефа. Ну, десь так приблизно цей фермер, в якому ми беремо тут, Він віддав за них, ну, більше, да, я думаю, більше 1 000 000 євро. <laughs> Нормально? Непогано, да? Коротше, суть до діла, що шеф орендує ці елеватори, так як це дешевше і рентабельніше трохи. Ну і коротше, такі, друзі, справи. Тут ось цього є котел для того, щоб сушити зерно. А це що таке? New Holland, нічого собі. Оце звірюка. У нас парочка. Та ти що? <laughs> Такий собі тракторець, звісно, старенький. Я таких боюся. <laughs> Я на першій фермі як працював, у нас був такий трактор, там Зетор. Можливо, хто знає. Це було жахіття. Це такий трактор був скажений, що то капець. І на нашій фермі працювала ще жінка там. І фермер такий чоловік, що він вирішив, ну, добра душа, довірити жінці техніку. Ну, я не займаюся тут сексизмом зараз і розказуватиму, що жінки погано управляються з технікою. Просто що треба завжди реальніше дивитися на ці речі всі. Коротше, вона просто загризла трактор. Заклинув двигун і все. І на тому амінь Зетору. <laughs> Він його точно не буде ремонтувати, я думаю. І не одремонтував. До речі, да, друзі, про моє відеознайомство, про мої самі перші, так сказати, кроки в Фінляндії я вам розкажу теж пізніше. В мене готується ще відео для, так сказати, для повного знайомства. Так що все ще буде попереду. Тут ще, до речі, вам, друзі, скажу, що треба трохи вгадувати, дивитися, куди вітер дує, через те, що буває цей потік, так сказати, що виходить вже з самої труби, буває, може здувати поза прицепом. Коротше, <laughs> треба дивитися, придивлятися до всіх особливостей, щоб, так сказати, не насмітити тут, не наробити ніяких поганих речей, бо це ферма не наша. Та хоч би і наша була, все одно треба завжди бути акуратним, обережним і все робити як треба. Тож такі справи. Друзі, все. Зустрінемося вже там на місці, на полях, де робимо ми дорогу. Так що не переключайтесь, приємного вам перегляду. Не забувайте там, друзі, підписатися, лайк поставити, запитуйте. Теж завжди кажу, не соромтеся, те, що вам хочеться, питайте, на все буду відповідати. Все, друзі, дякую. Далі буде.
Вже приїхав сюди, шеф вже дзвонить, де ти, що ти, коли вже будеш на місці. <laughs> Тоже хоче все побистріше, щоб пошвидше було, но як виходить, так виходить. Так, такі справи. Коротше, дивіться, показую ось вам. Бачите, тут ось були камінці, якщо пам'ятаєте, я тут проїжджав, там було видно з висоти, яка тут була дорога. Тут уже засипано, ну там уже воно дорога зрізана. А зараз воно таким ковшом працює екскаватор. Риє такі траншеї ось для водоканалів. Так, ми вже зараз ось під'їжджаємо, шеф вже загрузився. Зараз ми побачимо, як нам треба буде стати. Ух, така махіна, якщо вам видно. Ой, ой мой. <laughs> Мой, мой. Загружає вже всього. Закидає. Головне, так сказати, щоб нас не скинуло. Йди донизу, бо я так стою на схилі такому, якщо вам видно. Нахилений прицеп. Але там нема що скидати далеко. <laughs> Дуже інтересно, як ми зараз будемо тут працювати, я не знаю даже. Мені дуже прям інтересно, я б сказав би вам. Шеф воного зараз мається під'їхати, я думаю. А як воно буде, ну коротше, побачимо все. Давайте я вам трошки близь покажу, як воно там працюється. Що вам видно, я не пробував зум на цій камері. Дивіться воно, якщо вам видно так хорошо. Так воно працює. Підбирає, підбирає, хоба. І так класно. <laughs> Так, пробуємо, друзі, набираємо розгону хорошого. Так. Ну, виїхали, практично виїхали, але вже не переключався. Ну, ми зараз на повний привод включили. І собі ось проїжджаємо. І так буде нормально. Так, головне, щоб там на штурпак не наїхати ніякий. Треба краще вийти переподивитися, бо не хочеться пробити колесо на тракторі і на прицепі. Зараз глянемо. Ні, нічого такого немає, тут все нормально. Ось, друзі, коротше, не втримався, щоб вам показати. Дивіться, ось о, тут начебто розриваємо. Ну, теж викорчовуються пеньки, камінці. І дивіться просто, які тут камінці. Це просто жесть. Я навіть не знаю, що тут з ними буде робитися. Ось о, гляньте. Щоб ви розуміли, це він десь мені отако по груди. Мене практично 2 метри ростом. А ось цього, то взагалі жах. Пеньки такі капець просто, йо-майо. Так що такі справи. Коротше, в нас сьогодні, що це, четвер, завтра п'ятничка, а потім субота. Я такий радий, що то просто капець, мене прям переповнюють емоції через те, що я їду куди? Я їду на виставку. Точніше, ми їдемо. Шеф і його батько Ми, коротше, разом будемо їхати. Тож це доволі класно і круто. Через те, що там техніки просто буде уйма-уйміще. Можна буде полазити, побачити, пощупати, потрогати, <laughs> все попитатися, щось може, що інтересує. Друзі, ми на виставку не їдемо просто так. У нас є ціль відповідна. Це треба попитатися, понаходити, пошукати, щось видивитися, якусь бочку для удобрення. На даний момент зараз є Йоскін, якого ми використовуємо, але реально він після останнього разу вже просто доконав. Особливо шефа він доконав, через те, що іменно саме тоді, коли він працював, тоді були <laughs> часті поломки. Я не знаю, чого так, але ну, я не злорадствую, звісно, бо це таке буває по-всякому. Але він каже, що йому начебто 14 років, тож він його хоче вже й продавати через те. Так що все побачите. Дякую вам за перегляд, лайк, комент. Пока.
We're drifting in the dark. Can we do better? Wish I could rewind back to the start. Can we do better than this? Better. You got me high and drop me low. You got.